Більше чотирьох тисяч заяв та повідомлень від громадян про правопорушення розглянули поліцейські Лозівщини за чотири місяці поточного року. За цей період співробітники поліції розкрили близько сімдесяти тяжких та особливо тяжких злочинів. Задокументували тридцять шість фактів у сфері незаконного обігу наркотичних речовин.
Протягом чотирьох місяців двадцять четвертого року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато триста сімдесят два кримінальних провадження, з яких сто тридцять три розкрито. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру дев'яноста восьми особам, з яких у відношенні вісімнадцяти осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, дванадцяти особам домашній арешт. Всього з початку року поліцейські розкрили шістдесят вісім тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких три убивства, один розбій, три грабежа, один факт нанесення тяжких тілесних ушкоджень, одне хуліганство, тридцять чотири крадіжки та двадцять вісім шахрайств. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували тридцять шість фактів, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по дванадцяти фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по одинадцяти фактам, за зберігання наркотичних засобів по тринадцяти фактам. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено двадцяти восьми особам.
Серед останніх фактів у сфері незаконного обігу наркотичних речовин у квітні поліцейські повідомили про підозру чоловіку, який збував небезпечний наркотик.
Ну, не наша сотрудница, по-моему, вегетарианца. Ну, это психическое какое-то отклонение. На районе
Мешканець міста Лозова продавав наркотичні препарати, які отримував для себе у рамках замісної терапії.
втором микрорайоне ситуация. Потом спустя правоохоронці міста Лозова викрили та затримали тридцятичотирьохрічного місцевого мешканця, який продавав мешканцям району наркотичні засоби. Чоловік раніше судимий за майнові злочини, отримував препарати в рамках програми замісної підтримувальної терапії для наркозалежних. двадцять дев'ятого квітня поліцейські провели обшук в помешканні зловмисника, виявлено та вилучено речові докази, зокрема документацію та наркотичні засоби. Слідчі Лозівського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Лозівської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до восьми років.
Цього ж місяця поліцейські викрили групу осіб, які займалися збутом наркотиків на території Лозівського району, та повідомили про підозру чоловіку за розбещення неповнолітньої.
Двоє мешканців міста Лозова налагодили схему збуту наркотичних засобів на території району. Викрили зловмисників та припинили їх злочинну діяльність оперуповноважені Лозівського районного відділу поліції. До скоєння злочинів виявилися причетними чоловіки сорока трьох та сорока чотирьох років. Зловмисники перебували на обліку в рамках замісної підтримувальної терапії для хворих з наркотичною залежністю в медичних закладах Харківської та Дніпропетровської областей. У медичних центрах зловмисники отримували метадон, який розповсюджували наркозалежним мешканцям. Наркотики передавали особисто. двадцять дев'ятого Квітня правоохоронці провели санкціоновані обшуки в помешканнях зловмисників. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. Слідчі Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили зловмисникам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Лозівщині поліцейські повідомили про підозру чоловіку за розбещення неповнолітньої. Зловмисник демонстрував п'ятнадцятирічній дівчинці свої статеві органи. чотирнадцятого березня до Лозівського районного відділу поліції з відповідною заявою звернулася сорокадвохрічна жінка та повідомила про протиправні дії щодо її доньки. Поліцейські встановили особу зловмисника, ним виявився шістдесятирічний мешканець міста Лозова. Чоловік двічі судимий за аналогічні злочини. В травні дві тисячі двадцять третього року був звільнений з місць позбавлення волі. Слідчі повідомили чоловіку про підозру за вчинення кримінального правопорушення за частиною першої статті сто п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі.
За чотири місяці поточного року працівники Лозівського районного відділу поліції виявили та задокументували тисячу чотириста двадцять два адміністративних правопорушення. У відношенні порушників поліцейські склали адмінпротоколи.
З початку року на території Лозівщини сталося сто шість дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок тридцяти трьох аварій постраждали люди. Нарядами Г Р П П за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено сто сім адміністративних протоколів. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади.